Слухайте, скільки говоримо про ігри, а я ще ніколи не мав жодного анонсуючого відео. Все ж краще знати наперед, що місяць готує, як мінімум в плані часу і звичайного гаманця. Представляю новеньку рубрику «Анонси місяця». Ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Якщо хочете актуальну інформацію про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Про ігри будемо говорити в їх хронології виходу на Nintendo Switch. Почнемо з Farmagia. Реліз 1 листопада, тобто на момент виходу відео вона вже вийшла. Ціна $50. Дану гру було представлено на останньому директі. Суміш магії і сільського господарства. Справа в тому, щоб вирощувати щось чи когось, потрібно знати різні закляття. Тут ви керуєте армією, ну як назбираєте, а для початку загонами чарівних істот. Досліджуєте навколишні землі, збираєте ресурси, а потім знову ж таки вирощуєте. Вирощуєте, так, вам не почулось, <clears throat> вирощуєте. Потім здобуваєте рецепти і закляття для покращення. До речі, даний ігровий стиль створений культовим художником манги Хіроші Машіма. Єдине, що цікавить, чи технічно вона буде справною на Nintendo Switch. Tinkertown. Реліз 4 листопада. Ціна $20. Обожнюю піксель-арт. Тут він чудовий, виглядає гарно. Це пісочниця. Боретесь проти різних істот, будуєте, розвиваєте власне село. Тут елементи виживача. Крім того, цікава система крафту, створення інструменту та зброї з різними магічними властивостями. Навряд чи щось із мого списку ви почули нового. Втім, розробник обіцяє величезний світ, велику кількість пригод, загадок, таємничі підземелля. Звичайно, грати онлайн з друзями – чудове доповнення. Mario and Luigi Brothership. Ну а 7 листопада вийде, можливо, одна з найбільш очікуваних ігор року на Nintendo Switch. Хоча дізналися про вихід ми нещодавно, в червні. Гра має неймовірний художній стиль, як власне і вся серія. Так-так, це відома і багатьма обожнювана серія, але, на жаль, після банкрутства студії Alpha Dream мріяти про відновлення пригод не доводилось. І чудово, що Nintendo згадала про це. В серії покрокові бої, але основне тут взаємодія між персонажами для того, щоб заблокувати удар або нанести свій. При цьому варто просто поглянути на анімації та емоції героїв. З нетерпінням хочеться поринути в пригоди на материку Конкордія, який загадковим чином став архіпелагом. Так, ми зустрінемо тут безліч знайомих із франшизи героїв, але от оточення нове.
До речі, якщо ще не грали в жодну RPG з Маріо, то ця вас точно захопить. В них усі ігри RPG з покроковою боївкою чудесні. До Mario RPG тисячолітніх дверей додамо ще одну. Якщо що, обидві вище згадані гри оглянуті на каналі. Крім крутих боїв, нас очікують головоломки та платформінг. Така от гра від Nintendo на святковий сезон. Вона обов'язково має бути неймовірною. Сподівання від гри дуже високе. До слова, це один із претендентів на кращу гру Nintendo в цьому році. Чекати залишилось недовго. 8 листопада отримаємо Harry Potter Quidditch Champions. От тільки чи сильно його чекають на Nintendo Switch, сказати досить складно. Гра вийшла 3 вересня на різних платформах. На PlayStation навіть гра безкоштовна. Ну, скажімо так, там по PlayStation Plus. Так, якби там була колекційка або хоча б фізична версія, думка про купівлю в окремих фанатів, думаю, виникла б. А так сказати досить складно. Отже, основне — сеттинг Гаррі Поттера. Граємо в Квідич. Років 20 тому вже була подібна гра. Основний інтерес — це онлайн, але досить висока ціна, навіть для фанатів Поттеріани. Я думаю, це їх зупинить. Єдине що, коли дана гра коштуватиме доларів 10, я її, може, і подумаю взяти. Далі ми говоримо про певним чином особливу гру, яка вийде 14 листопада. Особливість в тому, що це гра Sony. От тепер на Switch є ігри і від Sony, і від Microsoft. LEGO Horizon на Switch навряд чи чекали, адже сеттинг гри із серії Sony PlayStation, але ми її отримаємо, до того ж адаптовану версію із локальним кооперативом та грою на джойконах. Загалом гра може бути цікава. Так, це веселі пригоди в стилі LEGO, але від Horizon тут дуже багато. Варто побачити от тих же ж звіроботів, які ведуть себе ідентично, як і в оригінальній частині. Їх поведінка і, власне, перемогти їх теж так само. Потрібно бити по вразливих частинах тіла. Так, я знаю про цю гру, я проходив її на ПК і, чесно кажучи, досить зацікавлений нею. Але от ціни сонівські: $70 звичайна і $80 цифрова версії. Почекаємо відгуків. Dragon Quest 3 HD 2D Remaster. Дивна назва, правда?
Так от, пікселі, але при цьому HD оточення. Насправді виглядає дуже красиво. А ще це найбільш очікувана гра зараз, в листопаді, в безлічі регіонів світу, адже оригінал – це культова гра, яка в тій же Японії взагалі легендарна. Вона, якщо що, не лише на Switch вийде, а й на інших платформах. Покрокова бойова система, краща рольова гра, все це вже ось майже тут. Чесно кажучи, для фанів це подарунок. Для нових гравців це можливість доторкнутись до класики. Ціна full price. До слова, в січні в такому ж вигляді має вийти перша та друга частина даної серії. Багато для кого саме ця гра є основним релізом листопада для Nintendo Switch. 19 листопада ми отримаємо цікавеньку гру в жанрі Cozy Game My Sims і My Sims Kingdom. Гра не нова, EA випускали її ще на старих консолях Nintendo DS та Wii. Тепер отримаємо і на Switch. В даній грі ми будуємо містечко і маємо велику свободу дій в цьому. Тут досить вагома соціальна складова, і ми маємо заводити друзів у місті, спілкуватись, відвідувати їх, можливо, цікаво. Ціна близько $40. Фізична версія теж буде і виходить в день релізу. Наступна гра Stray. Ігри про котів завжди популярні, а тут ще й дійсно цікава історія. Отже, котик, якому необхідно повернутись до своєї родини, котячої родини. Людей тут немає. Загубився, і в процесі повернення ми дізнаємось трохи більше про світ. Котячий кіберпанк, скажімо так. Він дійсно цікавий. Тут багато головоломок, різні загадки, спритність нашого котика – це основне. Але от стосовно гри є певні побоювання. Stray – це дуже красива, візуально деталізована гра. І як можна побачити по трейлерах, виглядає не все добре. Звичайно, хотілося б побачити більше тих трейлерів, але поки що лише один. Чекаємо, гра вийде в день релізу і на фізичній версії. А от дана гра в мене викликає великі очікування і сподівання. Neon Blood. Кіберпанк вже тут. Ну, майже тут. Дана гра 26 листопада вийде разом із фізичною версією, яка матиме й обмежене видання. В eShop її ще немає, а от в Steam доступна демо-версія. Спробував, виглядає цікаво. Музика чудово, створює гарну атмосферу. Варто зауважити, що оформлення навіть неймовірне. Частина оповіді у вигляді аніме, а от персонажі при самому процесі гри піксельні. При цьому рух здійснюється у 3D-просторі, і вони мають насправді гарний вигляд. В історії ми маємо детективну пригоду. Загалом на Switch гра має бути ідентично красивою в плані візуалу. Було б гарно отримати демо і на Switch.
І ще одна гра Snow Bros. Wonderland 28 листопада. Це далеко не перша гра серії. Виходила ще на NES. Ну, це я про оригінальну частину. А на Switch вже є Snow Bros. Nick і Tom Special. Посередня гра насправді. Нова гра — це 3D-платформер, і складно сказати, чи буде він цікавим. Великих трейлерів ще не бачив, але візуально, навіть на тих же PlayStation, він нічим не дивує. Однозначно, бонусом є кооператив до 4 осіб. Стосовно того, а чи варте воно уваги, потрібно почекати перших оглядів чи хоча б геймплейних роликів, ну і, звичайно, оцінок критиків. І остання гра на сьогодні Nine Sols. Про неї чомусь мало говорять, але насправді це чудовий тайтл. Вийде цей екшен-платформер в кінці місяця, а саме 26 листопада. На інших платформах він вийшов ще в травні, але, здається, не на всіх, і отримав загальне визнання через чудовий візуальний стиль, динаміку і бої. Ох, бої тут щось з чимось. Багато хто дану гру називає Sekiro в 2D. Чи дійсно це так? Зовсім скоро дізнаємось. Ось такі ігри чекають на нас в листопаді. Святковий сезон, крім нових ігор, принесе безліч анонсів, знижок і ще багато цікавого. До речі, в що плануєте грати із поданого списку? Маєте якісь ігри, які обов'язково спробуєте, а можливо, я щось забув і не розповів про щось цікавеньке. Запрошую в коментарі. Такі маємо ігри. Дякую, що додивились до кінця. Усім миру!